Ну що ж, друзі, наша програма продовжується і далі інтерв'ю сам на сам з людиною, якій є чим поділитися з українцями. І сьогодні продовжуємо говорити з волонтером Євгеном Тузовим. Отже, пане Євгене, сьогодні вже віталися. Будемо говорити, розпочнемо принаймні з ось цієї неймовірної перемоги українського фільму на найпрестижнішій кінопремії у світі. І знаєте, наразі лунає така думка, що після отримання «Оскару» українцями найважче це змусити себе просто подивитися цю стрічку. Що відчуваєте особисто ви після перемоги фільму «двадцять днів у Маріуполі»?
Ой, ви знаєте, ну, по-перше, до, ще до премії «Оскар» я зробив дуже багато благодійних показів по багатьох регіонах України цього фільму. У тому контексті, що ми ще й спілкувалися з людьми, котрі були у залі після того. По можливості я запрошував з собою там на моїх пока-, на цих благодійних, на серії цих благодійних показів були і Євген Малолетка, і Василіса Степаненко. На жаль, ем, Мстислав був завжди зайнятий у, чи у Європі, чи то в Штатах промоушеном цього, цієї стрічки. І, е, але, але був і Володимир Нікулін, котрий вивіз тих людей, котрий, е, оцей знаменитий кадр, коли він каже, «Ба-, бачу танк з літерою Z». Ем, і, звичайно, це були там люди, котрі б-, були тоді у Маріуполі, як і ми робили то у Кривому Розі та у Кам'янському з, разом з Владленом Пікузом, це, е, м, голова Маріупольського району, е, та генеральний директор Маріупольського е, телебачення Микола Осиченко. Дуже багато людей, хто приймав участь у цьому. Я дуже вдячний усім, хто е, допомагав мені також і Умані, і Черкаси, і Одеса. Дуже багато міст. Дуже багато менеджменту було. І я вважаю, що менеджмент це, це найперші, хто мають побачити. Менеджмент та телевізіонщики – це перші, хто мають побачити цей фільм. Якщо люди якісь там, ну, сумніваються і кажуть, що це дуже важко, я вам скажу так.
Шановні друзі, ви це бачите лише на телеекрані. Ми крізь усе це пройшли у житті. І те, що попало у той фільм, це лише невеличка крихтка того, що трапилось з нами, з маріупольцями, що ми бачили насправді. Тому що м- багато там кадрів, а там було там декілька десят годин відзнято, не можна було вставляти у той фільм, тому що його тоді не можна буде, ну там цензура не пропустить. От. Тому що ну, дуже, дуже для багатьох це важко. Але ми жили з цим. Тому е, поміркуйте про те, що е, завдяки цьому, е, усьому цьому, тому що там було продемонстровано у тому фільмі, ви усі, кому зараз дуже важко його подивитись, вам же не важко пити каву, а ви завдяки Маріуполю це робите у деякій мірі. Вам же не важко встати зранку, піти, там, прогулятись десь до парку зі своєю там, собакою, чи там, піти відвести до школи своїх дітей. Не важко. Але ви це робите також завдяки тому, що було у тому фільмі. І коли ви мені кажуть, там, нам важко подивитись, ну, інколи я сприймаю це як, давайте таким е, простим словом, отмазка. От маріуполець, коли мені скаже, що йому важко дивитися, так, я це можу зрозуміти, тому що флешбеки і все таке інше. А інші повинні бачити це е, насамперед і розуміти, і розповідати іншим, що вони повинні побачити, що може статись з кожним містом, куди прийдуть е, визволителі, так звані.
Після того, як Мстислав Чернов з командою отримали статуетку, режисер виголосив неймовірно за свою силою промову. Однак потім українців чекав сюрприз. Власники прав, коли готували ось цю скорочену телеверсію, яку мали розповсюджувати по всьому світові, і в цій короткій версії нагородження фільму «двадцять днів у Маріуполі», а відповідно і промови Мстислава Чернова не було.
Дісней, Дісней, так.
Зараз там, коли почались розмови на цю тему, нібито фільм будуть перемонтовувати, однак що це було? Чому так? Як ви вважаєте?
А, ну, по-перше, я вам скажу так, що коли у двадцять другому році мене, як ото циркового мішку, катали по усім країнам, таким, по центральним містам країн Європи, і показували, дивіться, оця людина, там вона зробила там таке у Маріуполі зі своєю командою.
Там врятували шість тисяч людей, там забезпечували їх, там, ну, уявити усе це забезпечення, це, це не те, що там по Дніпру кататись там кудись, а це все під обстрілами, там у повному оточенні, все, все таке інше. І був фільм «Маріуполь. Хроніки пекла», тоді ще не було двадцять днів у Маріуполі. Це теж дуже потужний фільм Єлізавети Татарінової. І, е, ну, я бачив дуже велику м'якотілість європейців. Це, ну, як то кажуть, ця уся м'якотілість і усе це те, що Дісней вирізав от, ну, двадцять днів, а у тому році Навального показали, і як вони там не казали б, там, що ми деполітизуємо там трішки на Оскар. Ні-ні-ні, ні, ні-ні-ні, ні, так, не, так, так це не працює.
Ну, в Європі дуже полюбляють хороших русських.
Перший за всю історію України Оскар повинен був ввійти у ту коротку, так сказати, не трансляцію, а запис вручення премії. Звичайно. Але що, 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 це дуже-дуже тривожний такий дзвіночок, насамперед, і для України, і для Європи, і для Сполучених Штатів. Чому? Тому що якщо це дуже-дуже кровавий фільм для них, і вони не хотіли засмучувати свою аудиторію, то тоді вони не готові ні до чого, що може статися найближчим часом з їх країнами. І Росія, Росія, якщо вона побачить, що вони настільки, ну, а, а це сигнал про їх м'якотілість, вона може робити з ними що, все, що завгодно, а вони будуть е, толерастами, я так це назову, у цьому напрямку. Ну, це неприпустимо. І, звичайно, звичайно, е, я допускаю. Допускаю, що це теж якісь там undercover, як говорять, подковерні домовленості, може, чи, чи ще щось. Ну, мене це засму... Чи засмучує мене це? Так, мене засмучує це. Чи повинен бути фільм розповсюджений максимально? Так. Для, ну, е, Оскар, він був отриманий для того, ну, ціль отримання Оскара була, щоб нас почули якнаймога більша кількість людей по всьому світу. І подивилася цей фільм і зрозуміла, що е, насамперед у Маріуполі це був е, перший е, приклад масового геноциду українців е, у повномасштабній вже цій війні з двадцять другого року.
Євгене, ви вірите в те, що після перемоги на Оскарі західні країни, ці суспільства, ці люди, які подивляться цей фільм, вони зможуть змінити своє ставлення до цієї війни? Чи зберігається у вас все ще ця віра?
Уф, ви знаєте, ми е, колись я спілкувався з одним європейським е, кінематографістом, журналістом, і він мені, він мені запитав, а як би, ну, як ти бачиш, е, як можна європейців е, ну, повернути увагу до України, зробити це е, номер один, е, тому що м, такі акції протестів, що були в Європі про Палестину, про Газу, котра там, як Донецька область наша, там трішки менша за Донецьку область, вони були набагато масовішими, ніж за Україну. І це незрозуміло, тому що це Центральна Європа.
Ну і Україна не здійснювала вторгнення і не вбивала громадян іншої країни.
Зви... Це звичайно, це, це, це звичайно. Там, ну, різні, різні е, ситуації, але рядом з вами е, це все коїться. Одна, найбільша країна Центральної Європи, і ви мовчите, ви, ви якось повільно е, намагаєтесь допомагати, там Польща щось робить незрозуміле. Е, і ми е, хотіли би вірити в те, що ці люди так, але, але коли він, він мене питав, я йому відповів, що треба для того, щоб європейці це зрозуміли. Це треба зробити великий потяг, зробити, я не знаю, якусь там, мабуть, тільки но так ми зможемо заманити туди європейців, якусь там вечеринку у тому потязі, щоб вони зайшли туди. А кінцева була десь у Константинівці. Ну, там відкри... відчинились усі двері і сказали на вихід. І щоб вони пішли та подивилися на, на свої очі, почули, вдихнули запах усього того, що там коїться. А потім, звичайно, я б хотів би, щоб усі вони повернулись до Європи, тому що чим більше людей оце побачить і почне розповідати усім своїм друзям та знайомим, з ким вони живуть там, ось тоді тільки но щось може змінитись. Тому що навіть у Україні багато людей, кого це не торкнулося, вони не розуміють досі не біль тих, хто щось втратив, не розуміють подвиг Маріуполя, не розуміють подвиг військових, не розуміють ем, те, що навіть коїться, глибину того ж трагедії і всього того, намагаючись жити якимось опосеред, опосередкованим там життям десь там моя хата з краю. Ось і все.
Євгене, вісімдесят шість днів, з них вісімдесят два у повному оточенні. Маріуполь героїчно тримав оборону. Однак сталося так, як сталося. Коли ви зрозуміли, що місто втримати не вдасться?
Ви знаєте, ну, по-перше, Будучи ще в Маріуполі, коли ем, газопостачання зупинилося, і ми почали е, палити багаття і на ньому там щось готувати та гріти, я зрозумів, що це вже почалась гуманітарна катастрофа. Потім були більш такі гучні дзвіночки, там, коли люди приходили там е- за дитячим харчуванням, коли я бачив, як на ВАЗ двадцять один нуль шість поміняли дві банки нутрилона, це дві банки дитячого харчування на ВАЗ двадцять один нуль шість. Це було на моїх очах. І дуже-дуже таких там багато різних таких ситуацій, але а, надія ще була, коли я вже був у Дніпрі. Це було десь двадцять першого чи двадцять другого березня. І коли там ще у, у квітні я, в мене була можливість, в мене мій е, учень, хто в мене тренувався, Данило Харченко, він був поранений, він був на Азовсталі. І я е, зробив якийсь пост в Інстаграмі, що я їду там на, на больницю Мечникова, я вез якусь там перев'язку чи щось таке. Я знайшов дуже багато, і там мені привезли там мої друзі за кордону, звідти, звідти, я повіз туди. І я роблю цей пост, а видно, в них тоді був Starlink, інколи вони там мали змогу переписуватись, і він мені пише повідомлення: «Жека, мені, мені очень нужно попасть туди». І присилає мені цю світлину зі своєю рукою, там роздробленою вщент. А я говорю, ну я йому відповів: Даня, я надіюсь, що якнайбільш, ну, ну, ближчим часом ти туди попадеш. І, а він мені пише: як ти думаєш, помощь идет к нам? І я йому відповів правду, тому що я не знав, йде вона чи не йде. І я чисто логічно розумів, що там дев'яносто-сто кілометрів по полям йти, а в них така авіація і все таке, це скільки на людей треба покласти. А озброєння нема, ніхто його не дав того, щоб забезпечити це просування. Де і великі міста ще були тоді у паніці самі, тому що там ще на Київщині десь бігали росіяни, Харківщина, деяка частина була під окупацією, Херсонщина. Ось, і тоді я розумію, що військове керівництво займалося перегрупуванням військ, щоб утримати те, що є. Ось, і, звичайно, звичайно, я йому сказав, що Даня, я, а, а, я не знаю, але я ну, дуже на це розраховую. Я, я надіюсь. Я отак от написав.
Десь пройшло вже дві чи три неділі після цього, коли я почав, ну, а ми займалися ще й евакуацією людей, завозили туди їжу, там все необхідне, а звідти вивозили людей, я координував декілька е- автівок, котрі це робили, і коли люди приїжджали звідти з новинами, з, з різними, коли почались оці там фільтраційні, фільтраційні дії Росії, я зрозумів, що дуже, якщо це станеться, то це буде дуже важко. А десь наприкінці квітня я зрозумів, що, мабуть, не скоро. А потім, коли ще й сполучення, коли заїзд-виїзд став дуже-дуже проблематичним, через Запоріжжя, через Василівку, через Орехов, як то було, ось тоді я вже поняв, що так, все. Тепер, якщо тільки но, потрібна е, окрема якась військова операція е, для того, щоб звільняти місто Маріуполь. Тому що вже ніяким чудом, ні нічим, нічим це неможливо буде зробити.
Ми наразі розуміємо, скільки наших людей загинуло в місті.
Е, остаточної цифри чи точної цифри ніхто надати не може, тому що немає м, об'єктивних, е, неупереджених е, таких служб чи якихось там організацій, котрі мали б змогу і мали б доступ до усіх тих локацій, щоб зробити ексгумації, щоб порахувати, щоб це зробити. Але, звичайно, якщо ви бачите, я наголошую, якщо ви бачите, що хтось пише, от як це була е, такий невеличкий скандал з Human Rights Watch, хоча це дуже потужна організація, вони написали вісім тисяч, але ця сума набагато більша. Це брехня. Е, мало того, я навіть е, ну, підозрюю, підозрюю лише, що це перекручування історії. Тому що тоді проще жити усім і європейському суспільству, і усім, усім, усім іншим, тому що тоді нема геноциду, не треба приймати ніяких рішень потужних, котрих треба здійснювати, а не тільки, ну, там, ми стурбовані, ой-ой-ой. Що нам від вашої стурбованості? Зробіть щось. Коли я вперше виїхав, і в мене брала саме перша міжнародна телеканал Асахі інтерв'ю, і вони мені там, ну, казали, що б ви хотіли сказати усьому міжнародному society, суспільству і Україні. Я сказав те, що я коли вийшов, я почав дивитися соціальні мережі, і там ми молимося за Україну. Я кажу, якщо ви не допомагаєте Україні, то й не моліться. Тому що ваші, вашими молитвами нікого ми не накормимо, не врятуємо і нічого не зробимо.
Якщо молишся, то роби ще щось до цього. Тому що, ну, без дії твоя молитва – це ніщо, це навіть лицемерие какое-то.
Євгене, я знаю, що ви допомагали людям рятувати їхнє життя, ви здійснювали евакуацію. Розкажіть, будь ласка, трохи про це, скільки людей вдалося евакуювати на підконтрольні Україні території, яким чином це було здійснено, коли цей шлях вже був перекритий?
Ну, дивіться, це, це мабуть, повинна бути окрема якась там передача чи навіть невеличкий фільм про те, як це все робилося. Дуже багато потужних команд було сформовано, коли почалася ця евакуація. Навіть досі декілька з цих команд працюють. От Михайло Пуришев, команда його, вони пф, тігри. <laughs> Вони працюють. Є там команда була у Дениса Мініна, котрі дуже, дуже теж потужно працювали. Це, ну, за наших маріупольських, я кажу, там був е, капеланський підрозділ такий, вони там робили там Махненка і його капелани. Ось в мене була е, там невеличка команда, там десь, може ж, там за весь період там шістнадцять-вісімнадцять автівок різного калібру, як то кажуть, від бусів до легкових якихось там пікапчиків там і всього такого іншого. От, завозили їжу, вивозили людей. От, і одноразові були такі місії, хтось мені каже: Жека, я заїжджаю туди, ми його заряджаємо. От, він каже, я там вивожу одну людину звідти там зі своєї сім'ї, а я прошу, ще, ще там є така адреса, така, я ще двох забери. І ось таке було там, ну, як то кажуть, моментні колаборації. Ось, я не рахував. От чесно скажу, я не рахував, тому що це було отак от постійно, постійно. І саме, що було важке, це комунікація, тому що зв'язок пропав, і люди в'їжджали туди, там по три неділі їх не було, і ти не розумів, що та, то, ну, де вони, що вони, живі чи не живі. Деяких волонтерів вже нема з нами, тому що їх вбили. Так, і це було. Ось деяких, я знаю, змушували, коли вони, якщо вони будуть повертатися, то в них питали там, а де там позиції, чи не могли би ви, росіяни, там свою якусь людину завести на територію туди, причому це робилося на камеру, щоб цим можна було шантажувати потім людину, сказати, що ага, ти для нас це зробив, ми, якщо ти не будеш далі з нами співпрацювати, ми це покажемо до ес бе у там, чи ще десь. Ну, Різні ситуації були. І хлопці висаджали і на детектори брехні, і на поліграфи, якщо не подобався хтось, і, ну, багато різного. Вибачаюсь, лайна було. Ось, але е, насамперед я, мабуть, з перших, хто не з дніпрян відкрив у Дніпрі центр для переселенців. Це сам перед, насамперед було зроблено для цього, для того, щоб коли ми вивозимо, людям було де полишитись, де їм можна було б там видихнути, поспати. Ось. І, звичайно, ну, как би, коли ти там людей якихось там відправляєш, ну, до Маріуполя, все таке інше, то, ну, ти за них переживаєш. От, звичайно, було дуже багато таких волонтерів, ну, у крапках, хто брав гроші. Ну, я маю на увазі, хто заробляв на цьому, тому що були ті, хто брали гроші, але чому вони їх брали? Тому що ніде не було можливості там заправитися, і вони заїжджали тут, набирали декілька там каністр з паливом і їхали туди, виїжджали звідти. І на паливо, звичайно, ну, щось треба було, якісь там, ну, гроші і все таке інше. Ось, а, а хтось, звичайно, там, ну, творив, як то кажуть, чорне, брали, ну, там, були такі паскудники, хто там такі гроші замовляли, коли я чув ці, ці цифри, ну, це, це навіть, ну, неприпустимо на горі. Але це, як знаєте, вони, у них було відношення, як у таксистів. Ну, не хочеш, не їдь. Тобто, ну, це полишимо питання до їх совісті та честі. Давайте так. Ось. А, звичайно, тоді було так. Но, що мені дуже сподобалось, це коли тут, у Дніпрі та у інших містах, хто би не був, ти зустрічаєшся, ти з ним спілкуєшся як з людиною. Тобто немає ніякого такого пафосу, там, я генерал, там, да, я губернатор. Ні, ти спілкуєшся там Сергій, Євгеній, там, Ярослав, там, Володимир.
Це маріупольське ком'юніті, воно існує? Реально, люди спілкуються між е, собою?
Дуже, дуже багато людей так спілкуються, вони е, єднаються там на якихось темах. От дуже показала себе потужна маріупольська ком'юніті, коли вийшов фільм «Юрік», коли ми його знесли нафіг. От. Е, тому що люди були обурені тим, що там вони побачили. І, пф, звичайно, вони об'єдналися по всьому світу, я вам скажу, не тільки то ті, хто були в Україні, а з усього світу об'єднувались і свої е, думки е, викладували у соціальні мережі з приводу цього.
Що ж, дякую. Євгене, як завжди, надзвичайно багато питань залишається, втім, ті відповіді, які ви даєте на ті питання, які ми все ж встигли говорити, також не менш не менш прості. Друзі, це була програма «Дніпро вечірній». Єднаймося, ми маємо зробити все, аби Маріуполь не повторився в жодному іншому місті України, зробити для цього все. На все добре, до побачення, бережіть себе, своїх близьких і пам'ятайте, якщо ми не здамося, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Що ж, дякуємо. Дякуємо, пане Євгене. Коли ви вперше?